Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 9 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Росіяни атакували залізничну інфраструктуру та рухомий склад Укрзалізниці. Там, на щастя, без жертв. Маємо певні деталі. На Харківщині уламки безпілотників потрапили на колію. Залізничники тимчасово перекривали рух, щоб поліція ДСНС знешкодили залишки ворожого дрона. А от у Слов'янську пошкоджена контактна мережа. У скло у вагоні електропоїзда та вікна в будівлі вокзалу. Також і на Сумщині відомо, що ворожий безпілотник незначно пошкодив колію, проте рух ділянкою здійснюється без затримок. А от семирічна дівчинка поранена внаслідок атак Російської Федерації по Миколаївському району. Про це інформує обласна військова адміністрація. Вночі ворог атакував FPV-дроном Галицинівську громаду. Там пошкоджено два приватні будинки та три авто. А внаслідок російського ракетного удару по Очакову пошкоджено рекреаційний об'єкт. На щастя, там ніхто не постраждав. Відомо, що 1400 абонентів на Кіровоградщині залишилися без світла через російську атаку. Двох із трьох постраждалих людей доправили до лікарні. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також відомо, що росіяни кілька разів били по Чернігівщині за минулу добу. На жаль, є поранені. Про це інформує обласна військова адміністрація. Також наводить певні деталі. Вдень із мінометів та FPV-дронів вдарили по аграрному підприємству в Новгород-Сіверській громаді. Там поранено трьох працівників, пошкоджено комбайн та трактор. Пожежу загасили. Ввечері по аграрному підприємству в Ніжинському районі поранений там тракторист. Його доправили до лікарні. Також росіяни били по околицях Ніжина. Там пошкоджено підприємство. Неспокійно було і на Дніпропетровщині. За даними обласної військової адміністрації, ввечері агресор ще раз атакував Синельниківщину. По Маломихайлівській громаді застосовував керовані авіабомби. Наслідки наразі уточнюються. Вночі та вранці російська армія била по Нікопольщині. По Марганецькій громаді поцілила з важкої артилерії та FPV-дроном. Усюди, на щастя, без загиблих і постраждалих. Ну а просто зараз я пропоную вам дізнатися, хто винен у моторошній ДТП у Харкові, де постраждала дитина, які наслідки від ударів авіабомбою по Куп'янську, що думають харків'яни про перейменування станції метро Академіка Павлова. Про все це та інші події за минулу добу розповість просто зараз у нашому прямому ефірі наша кореспондентка Вероніка Марченко.
Вітаю, колеги та глядачі Ранок Лайв. Вночі росіяни вчергове обстріляли селище Васичеве в Харківському районі. І, як повідомив голова ОВА Олег Синєгубов, внаслідок обстрілу постраждали троє чоловіків, а також чотирьохрічна дівчинка отримала гостру реакцію на стрес. І наразі всім пораненим надається вся необхідна медична допомога. Як ви пам'ятаєте, вчора я розповідала вам щодо жахливої ДТП у Харкові, де постраждала дитина. На сьогодні стали відомі деталі аварії. На проспекті Олександрівському водій Ауді виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з автівкою. Він помер ще в кареті швидкої. А водійка іншого авто та її маленька чотирьохрічна донька внаслідок ДТП були поранені.
Окупанти не припиняють щодня тероризувати мирне населення Куп'янщини. 27 травня російська армія скинула авіабомбу ФАБ-500 з УМПК на Куп'янськ і постраждали понад півсотні приватних будинків. А також ворог атакував село Приколотне FPV-дронами, пошкоджено внаслідок цього обстрілу житловий будинок і службовий автомобіль поліції. Також вчора у Харкові попрощалися з поліцейським Юрієм Барановим, який загинув під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку. Під час обстрілу ворожим FPV-дроном він отримав важкі поранення і помер, хоча попри те, що побратими всіма зусиллями намагалися його врятувати. Юрія поховали на Алеї Слави, у нього залишилися, на жаль, 11-річна донька та мати. Нещодавно активісти деколонізації Україна запропонували перейменувати станцію метро Академіка Павлова на Василя Стуса, бо вважають назву Академіка Павлова одним з найбільших російських маркерів у Харкові. А чи потрібні такі зміни та як до цього ставляться харків'яни, поцікавилися Новини Лайв. Давайте послухаємо.
Цілком позитивно.
Тобто підтримуєте такі зміни?
Да, цілком.
В принципі, можу вам сказати, що негативно, але ну, якщо більшість так, то я теж так. Не дуже потрібно, тому що більшість звикла до цієї назви, знають, куди доїхати, як пройти.
Академика улица, это для меня тоже значит. И улица, вот, и трасса, и метро Академика Павлова.
Ми вже привикли до цього.
Тобто не дуже підтримуєте?
Не дуже потрібно. Я вважаю, що взагалі не треба.
На мою думку, варто уваги.
Варто перейменовувати.
Так.
Нейтрально.
Тобто підтримуєте?
Ну, да.
Варто зазначити і про курс валют. Станом на ранок у Харкові за 1 долар потрібно віддати 41 гривню 30 копійок, а за 1 євро 47 гривень. І до пального 95-й звичайний коштує 54 гривні 55 копійок, дизельне паливо 52 гривні 40 копійок, а газ 34 гривні 80 копійок. Температура повітря у Харкові сьогодні буде від 17 до 25 градусів тепла, але ймовірність опадів становить 40%, тож синоптики передають місцями дощі. І наразі це всі важливі новини станом на ранок на Харківщині. Стежте за оновленнями в нашому телеграм-каналі Новини Лайв Харків. Бажаю всім гарного та тихого дня. Колеги, вам слово.
Наша кореспондентка Вероніка Марченко розповідала про останні події Харківського регіону. Ми прямуємо далі.
Через російські атаки було понад 1200 порушень роботи енергомереж за 2 місяці. Зокрема, йдеться про 70 інцидентів у секторі нафти і газу, 11 у вугільному. Тому Україна досі потребує енергетичного обладнання і комплектуючих, щоб підготувати систему до проходження з наступного осінньо-зимового періоду. У Міненерго зазначили, що фонд підтримки енергетики України став ефективним інструментом. Саме через нього міжнародні партнери допомагають українській енергетиці. Станом на травень поточного року донори вже анонсували внесення у фонд на понад 1 мільярд євро. Тим часом Росія збирається під'єднати Запорізьку атомну електростанцію до своєї енергосистеми. Про це пише The New York Times, посилаючись на звіт Greenpeace. Супутникові знімки демонструють, з лютого Росія будує понад 80 кілометрів лінії електропередач і опор між окупованим Маріуполем і Бердянськом уздовж узбережжя Азовського моря. Кремль може мати на меті під'єднати станцію до енергосистеми Ростовської області. Це буде перший випадок в історії, коли держава-агресор захоплює ядерну установку іншої країни і використовує її у власних енергетичних цілях. Перезапуск об'єкта може бути вкрай ризикованим. Після понад 3 років війни критичне обладнання досі не замінили. Багато досвідчених українських працівників звільнилися, а підрив Каховської ГЕС позбавив Запорізьку атомну електростанцію основного джерела води для охолодження реакторів і відпрацьованого палива. Ну а просто зараз ми переміщимось на захід нашої держави і дізнаємось, за скільки тисяч доларів у Львові чоловік обіцяв переправити військовозобов'язаних за кордон, де на Львівщині збудували житло для переселенців та що думають львів'яни про підняття цін на проїзд у громадському транспорті. Про все це не тільки, просто зараз у прямому ефірі проекту «Ранок Лайв» нас проінформує Марта Байдака.
Вітаю, студія та глядачі «Ранок Лайв». А у Львові затримали афериста, який обіцяв переправити чоловіка за кордон за 18 тисяч 200 доларів. Зловмисник видавав себе за поліцейського, використовував фальшиве посвідчення, щоб не привертати увагу. Гроші він отримав на криптогаманець. Зловмисника викрили після передачі грошей. А на Львівщині у Дрогобичі збудували каркасний будинок для переселенців за канадською технологією. У ньому облаштували 12 квартир, у яких вже проживають 52 переселенці, зокрема багатодітні родини та сім'ї загиблих українських військових. На будівництво спрямували понад 25 мільйонів гривень. У планах Львівської громади ще два таких комплекси. Зазначають, у Львівській області нині офіційно проживає понад 200 тисяч переселенців. А у Львові обговорюють новий проєкт рішення виконавчого комітету щодо змін тарифів на проїзд у міських автобусах, трамваях Та тролейбусах. І як повідомили у департаменті економічного розвитку Львівської міської ради, проведений аналіз витрат на міські перевезення показав підстави все ж таки для перегляду чинних тарифів, тобто збільшити ціну на проїзд. Зокрема, оплата банківською карткою буде 20 гривень замість 15, оплата загальною Леокарт 17 замість 13 і для студентів з Леокарт 8 гривень 50 копійок замість 6. Натомість готівка залишається без змін 25 гривень. А от штраф за безквитковий або незавалідований проїзд буде 400 гривень замість 300. Новини Лайв запитали у людей на вулицях Львова їхню думку щодо підняття цін. Давайте почуємо у прямій мові.
Я до цього ставлюсь негативно, тому що в інших містах транспорт набагато дешевший. І через то, якщо інші міста можуть жити з дешевшою оплатою, то я думаю, що Львів так само ми можемо, ну, по крайній мірі, під час війни можемо жити, навіть та оплата є велика, але хай вона не піднімається.
Ну, погано ставлюсь, бо дуже дорого, там дивилась, колосальні ціни вже стають на дорогу.
От скільки ви готові платити за проїзд в одну сторону?
Ну, зараз студентські по 6 гривень, в принципі, нормально.
А якщо буде ще так раз?
Ну, то вже таке, там виходить дуже велика сума за місяць.
Ну, я вважаю, що немає змісту піднімати ціни. Якби транспорт міський, оцей, що належить до АТП, в дуже гарному стані, він мене от влаштовує.
Я думаю, що зараз недоцільно це робити, тому що така обстановка зараз, що я думаю, що ціни нехай залишаться на тому ж місці. Ну, не більше 20 гривень, 15-20 гривень. Більше воно, на мою думку, воно не вартує.
І до курсу валют станом на ранок у Львові в обмінних пунктах міста за 1 долар потрібно віддати 41 гривню та 75 копійок, а за 1 євро 47 гривень та 60 копійок. Що ж до пального, то 95-й звичайний вартує 54 гривні та 16 копійок, дизельне паливо 52 гривні та 52 копійки, а скраплений газ 34 гривні та 80 копійок. І до погоди. Сьогодні у Львові та області буде хмарно з проясненням. Впродовж дня буде сильний вітер, також грози, а температура повітря в день буде лише до плюс 17 градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Новини Лайв Львів, щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь, студія.
Наша кореспондентка Марта Байдака на варті головних подій Львівщини. На цьому у нас все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з 8 до 11. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь, на скільки мільйонів гривень виявило порушень Національне агентство з питань запобігання корупції у деклараціях посадовців територіальних центрів комплектування та скільки цьогоріч Європейський Союз заплатить Росії за експорт енергоносіїв та сировини. Тож не перемикайтеся. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.